Неважливо, де знаходиться Сатґуру, чим він займається і скільки справ його оточує. Він ніколи не буває далеко від своїх бгакт. Сатґуру постійно веде щирих бгакт з глибини їх серця. У кожну мить він знаходиться з усіма своїми людьми. Іноді його присутність можна побачити, але найчастіше його не помічають. Однак, навіть якщо людина не бачить його фізичними очима, Сатґуру ніколи не буває далеко. Він завжди поруч, він завжди веде відданого бхакту глибше в свідомість, де ховається Бхагаван. Людина повинна навчитися відчувати його справжню присутність в кожній миті. Людина повинна стати настільки простою і люблячою, щоб його слава могла повністю проявитися перед її очима, і їй не потрібно було ховатися від його яскравого сяйва. Але люди зберігають подвійність у своєму умі. Вони не використовують час своєї садхани, щоб заглибитись у своє серце. Вони бачать різницю між зовнішнім і припускають, що одне більше, а інше менше. Вони відчувають, що Сатґуру тут такий, а там інший. Вони відчувають, що він може дати їм більше в певних відносинах, і не цінують те, що отримують, якщо це не схоже на те, що вони хочуть. Глибина атма криї ніколи не проявиться, якщо ви не готові перетворитися зсередини. Милість проявляється зсередини і переливається назовні. Якщо ви будете чекати, що щось ззовні зробить ваше життя кращим, ви залишитеся нещасним. Але якщо ви зануритеся глибоко в атма-крию, зануритеся глибоко в своє серце і зробите мантру, дану Сатґуру, своїм єдиним фокусом, ваше життя підніметься до рівня Бхагавана, і звідти ніщо не зможе знову потягнути вас вниз.